ЄС закриває центри для біженців. У кількох європейських країнах спостерігається тенденція до скорочення кількості тимчасових центрів для українських біженців. Це не означає, що українців висилають, навпаки, багато країн прагнуть залишити їх у себе. 3 вересня 2024 року в Утрехті, Нідерланди, закрили пункт реєстрації для українських біженців через брак місць. Водночас кількість українців в Україні зросла на 10 тисяч, досягнувши 115 тисяч. Спочатку багато людей відкрили свої домівки для українців. Але через 2,5 роки війни ставлення змінилося, тепер з'являються сумніви, чи дійсно новоприбулі перебувають у небезпеці, чи просто шукають роботу. В інших країнах Європи теж зменшується підтримка. В Ірландії допомогу зменшили з 232 до 39 євро на тиждень, а тривалість перебування в центрах – до 90 днів. Подібні зміни відбуваються в Польщі та Чехії. У Польщі біженці, які перебувають у центрах більше 120 днів, повинні платити за проживання. У Чехії безкоштовне перебування скоротили до 90 днів, після чого українці отримують фінансову допомогу для оренди житла. У Німеччині пропонують безкоштовне розміщення, курси інтеграції та фінансову підтримку в розмірі 563 євро на місяць. У Чехії та Польщі українцям пропонують роботу та перспективу трирічних дозволів на проживання з 2025 року. Ці країни зацікавлені в тому, щоб українці залишалися, оскільки вони заповнюють вакансії на ринку праці. В ЄС відбуваються зміни в підході до українських біженців, скорочується кількість місць у тимчасових центрах, але більше уваги приділяється їхній інтеграції та працевлаштуванню.
Збережи. Підпишись. Поширь.